Знайти свою цільову аудиторію в TikTok за допомогою всього одного налаштування і одразу досягнути того, що TikTok буде показувати ваш профіль кому треба. Ну, справді звучить як мрія, і зараз дуже багато є контенту на цю тему. Всі масово поширюють клікбейтну таку новину, що підіть у ваш профіль, виберіть в налаштуваннях таку опцію, що ви хочете, щоб TikTok показував усім ваш контент, а власне це опція рекомендувати ваш контент тим людям, хто цікавиться подібними профілями. Звучить як мрія, правда, але тут треба включати голову. По-перше, хто є вашою цільовою аудиторією? Чи ви це розробили на території вашого бренду поза TikTok? Чи почали ви вже створювати такий контент, який пояснює ці речі? І відповідно, чи знаєте ви правила TikTok і S E O в TikTok, і чи досягаєте ви того, тому що ви можете знімати з якимось своїми мотивами контент, а TikTok може показувати абсолютно іншим людям ці всі речі. Якщо ви не знаєте, як це працює в маркетингу, а тим більше можете знімати якісь тільки трендові ролики. Уявіть, якщо ви граєте стільки на території якихось а, трендів, і ваш контент залітає у величезну кількість переглядів, і там всякі люди. І зараз, коли ви натискаєте на цю кнопочку, ви кажете, показуйте таким всяким людям ще більше, не націлюючи контент, не визначаючи, для чого ваш бренд створений, що ви пропонуєте і хто, власне, ваша цільова аудиторія, не комунікуйте, не поглиблюєте ці речі, не даєте додаткові, знаєте, моментики для TikTok, щоб він легше це знайшов, а замість цього ви його ще більше розкручуєте, як флюгер, і кажете, роби що-небудь, але масштабуй це. Я можу вам радити використовувати усі кнопочки в цьому меню, щоб TikTok рекомендував ваш контент на технічному рівні усім, кому він може рекомендувати. Але якщо ви хочете просувати ваш бізнес і залучати гарантовано клієнтів, то вам треба попрацювати зовсім над іншими питаннями. І ці питання не називати, що це ви працюєте з цільовою аудиторією. Це ви просто поліпшуєте видачу, робите свій контент на рівні алгоритмів просто видним, але ніяк не звужуєте, ніяк не націлюєте, ніяк не поліпшуєте. Це треба розрізняти і розуміти це все.